Всім привіт! Сьогодні буде е, відео для новачків, які ще не дуже орієнтуються в дизайні людини, які в ньому ну, тільки-тільки починають якось розбиратися або щось чули. А, і я би хотіла розповісти про одну таку важливу е, штуку в дизайні людини. Я помітила, спостерігаючи е, в своїх підписках е, за певними майстрами, які роблять розбори, е, за певними школами, які навчають дизайну людини, я помітила одну таку характерну штуку, що багато хто зосереджується на наших визначених центрах. Я зараз поясню, що це таке, а не так сильно зосереджується на невизначених або відкритих центрах в нашому бодіграфі. Та? І це для мене є показник непрофесіоналізму. І зараз я поясню, чому. Почнемо з того, що про, про які центри я говорю. Хто з вас, звісно, вже про це все знає, а хтось ні, тому от так виглядає а, бодіграф, та? Так виглядає rave chart англійською мовою, тобто це от є ви. Ну, у вас, звісно, буде по-різному там визначеності або пустоти, але ось так він виглядає. Ми маємо з вами дев'ять центрів, і е, вони можуть бути визначені, можуть бути не визначені і е, можуть бути відкритими. Визначений центр – це той, що зафарбований. От бачите, тут три центри є зафарбовані, вони є визначеними, і це говорить про те, що ось це є ви, який ви. Щось ви про себе знаєте, бо це йде по особистості чорним, те, що та визначено. Щось ви про себе не знаєте, але вас таким бачать люди, це червоним визначено буде. Але менше з тим, це є ви, це ваше стале і нікуди це не дінеться. Потім є невизначені центри. Це ось, наприклад, ось такий центр, він є невизначений, але в ньому є сплячі ворота. Ті сплячі ворота, вони активуються або е, обумовленістю е, людиною, яка поруч з вами, в якої цей центр, наприклад, визначений, і тоді ці ворота у вас прокинаються. Або транзитами планет, це особливо актуально дуже для маніфесторів та рефлекторів, тому що в першу чергу на вас впливають транзити планет, а вже потім обумовленості е, від людей. Бо генератори і проєктори, ну і, звісно, маніфестуючі генератори, вони обумовлюються більше людьми. І є відкриті центри. Це ось як тут, коли немає ні сплячих ворот, немає нічого взагалі, це повністю відкритий центр. І ось я вам казала на початку цього відео, що багато хто з тих, хто робить читання бодіграфа або е, навчають е, взагалі дизайну людини, вони зосереджуються на ось цих визначених центрах. А про відкрите кажуть, ой, ну ви там та, ви там обумовлюєтесь, але то не ви, і по типу вам важливіше ось це, ці, ці визначеності. Але направду я вам скажу ось що. І це і моя думка, і потім я е, читала і слухала відео Ра Уруху, і, звісно, він теж, <laughs> точніше, я з ним погоджуюсь, та, що м, відкриті, що таке відкритий і невизначений центр? Е, через нього ви пізнаєте світ. Тобто вас там знань ніяких та немає, вони у вас не закладені, це не є ви. Але через ці центри ви познаєте світ. Наприклад, світ емоцій, якщо у вас емоційний центр невизначений, і ви пізнаєте весь спектр емоцій в світі, які існують, і ви проживаєте його глибше, аніж людина, в якої цей центр визначений. В цих центрах ми обумовлюємось, звісно, більше за все у відкритих або невизначених, як я казала, людьми або транзитами планет. І е, в ці центри наш мозок, наш розум пхається більше за все. Тобто там живе більше всього того хибного я, яке може тільки бути. Е, воно, він не так мозок буде пхатися в той ваш визначений центр, тому що наша голова, вона хоче нами керувати, вона ніколи не може бути авторитетом. Запам'ятайте це, ніколи. Вас, згідно вашому типу аурі, та, тобто хто ви є, маніфестор, рефлектор, генератор, проєктор, у вас є своя стратегія, але це ніколи, своя стратегія і авторитет, але це ніколи, ніколи не буде розум. Розум не може бути авторитетом, але він завжди хоче бути авторитетом, і він більше за все пхає, пхається в ті невизначені або відкриті центри, тому що це легше зробити, коли там пусто, правда? Ну, пусто – це непогано, це добре, бо е, це е, ваша е, така точка зросту, звідки ви можете стати кращим, сильнішим, цікавішим, професійнішим. І тому, на мою думку, коли ви стикаєтесь з майстрами або спостерігаєте за кимось в інтернеті і бачите, що людина більше говорить про визначені центри, це говорить про те, що вона, ну, або ще дилетант, або взагалі самоучка, як то кажуть. Ну, тобто це не є дуже професійним, тому що, направду, про людину по бодіграфу легше розповісти через її визначеності. Та? Я так, скажімо так, я побачу то, і мені, якщо я почну одразу з тих визначеностей з вами розмовляти, ви подумаєте, о, дизайн, це правда, це працює, це про мене.
Це легше зробити, тому що там менше варіацій, як ви проявляєтесь. Тому, ну, це стала штука. А от відкриті центри або невизначені, тут вже мені треба набагато глибше вивчити а, саме вашу карту, ваші ворота, ваші канали, багато купи всього ще, а, щоб розібратись, а, які ваші хибні теми, і щоб потрапити саме в це, розумієте? Тому моя вам порада, якщо ви бачите таку е, людину, то краще не йди, не йдіть е, до неї на розбір. Тому що ну, він буде поверхневий. Якщо ви просто хочете ознайомитися з собою, тоді це ок. Але якщо ви хочете дізнатися про себе все, то ні, не йдіть. Далі будуть відео наступні, які я буду викладати. Вони вже будуть більш глибші саме про кожен тип аури, про ворота, про все це. Але так як є багато ще доволі людей, які не знайомі з дизайном або знайомі поверхнево, мені хочеться просто, щоб ви розуміли, ну, ті надважливі речі і розуміли, де ваша сила знаходиться у вас саме. Ваша сила, направду, в ваших відкритих або невизначених центрах. Сила яка? Сила вашого зросту, сила е, пізнавати той світ. Тому е, до зустрічі <laughs> в нових відео. В нас сьогодні таке гарне сонечко вперше за місяць. Просто не хочеться відлипати від того вікна, але мушу йти вчитися. І бажаю вам мирного та спокійного дня.